Володимир Святославович Великий. Князя Володимира по праву можна вважати одним з найвидатніших правителів Київської Русі. Батьком Володимира був київський правитель Святослав, а мати Малуша була ключницею княгині Ольги і вважалася рабинею. Коли стало відомо про її вагітність, мати Святослава, княгиня Ольга, не зволікаючи, відправила Малушу в село Будутино. Саме там, орієнтовно в дев'ятсот шістдесят восьмому році, й народився майбутній київський князь. Святослав дав хлопчику князівське ім'я Володимир, тим самим не викреслював його з числа своїх спадкоємців престолу. Володимир був на рівні зі своїми старшими братами-престолонаступниками. Ще за життя свого батька Святослава Володимир князював у Новгороді. Вже після смерті батька між братами розпалилася міжусобна війна, в результаті якої Володимир був змушений втекти до Швеції, де в той час перебував його дядько. З допомогою свого тестя, шведського конунга, Володимир зібрав військо вікінгів-найманців і без особливих зусиль повернув Новгород. Згодом, обложивши Київ, домігся втечі Ярополка. Заволодівши Київським князівством, Володимир Великий зрозумів, що державі, яка опинилася у його руках, необхідні значні зміни. Величезний вплив на розвиток держави мала релігійна реформа. Князь розумів, що язичницька держава не сприймається на європейській арені серйозно, і вирішив поєднати свої володіння однією вірою. Володимиру вдалося прийняти християнство у завойованому Криму і саме християнство зробити державною релігією. Це значно допомогло встановити тісні відносини з Візантійською імперією, яка на той час була найсерйознішою державою на теренах Європи та Близького Сходу. Саме релігійна реформа допомогла державницьким перетворенням. Володимир Великий – перший правитель Русі, який карбував власні монети – златники та срібники, на яких викарбовували зображення князя. Також на об'єктах державного значення Володимир велів ставити свій знак – тризуб, прообраз сучасного герба України. Реформи Володимира не оминули й сферу оборони. Князь розумів, що без сильного війська держава не зможе захищати свої кордони. Військові об'єднання племен були ліквідовані, а землі роздавалися лише за умови військової служби конкретним особам. Важко охарактеризувати політику князя Володимира через тисячу років після його смерті, але з стовідсотковою впевненістю можна сказати, що реформи, які провів князь, були направлені на здобуття величі та самобутності Київської держави.